Три влучання відбулись якраз в житловий фонд, в житлові будинки. Один приватний будинок зруйновано вщент влучанням ракети, другий багатоквартирний триповерховий в критичному стані, вірогідніше за все, не підлягає відновленню. І в житловому комплексі, в багатоповерхівку відбулось влучання ракети, яка, розірвавшись, випалила декілька поверхів. Всі ці будинки є приватною власністю, фактично, там або сукупною приватною власністю мешканців, тому до військових об'єктів не мають ніякого стосунку, навіть навколишнє середовище не натякає на військову приналежність. Звичайний акт тероризму, яким Росія намагається тримати в напруженні мирне населення. Важко шукати логіку в діях окупантів і терористів, але аналізуючи військову компоненту, можемо сказати, що ми очікували ударів з моря, розуміючи, що після довготривалої паузи виведені ракетоносії можуть бути застосовані, але говорити про те, що вони були відволікаючим маневром, напевно, неправильно, тому що зосередження уваги сил протиповітряної оборони відбувається на всіх повітряних цілях, коли працюють. Тож робота стратегічної авіації, очевидно, була спланована саме так. Наявність і продовження перебування ракетоносіїв в морі може свідчити про подальші атаки терористичні, в тому числі і таким мішаним способом. Ви вже бачили звіт повітряних сил про те, що дуже різноманітні види ракет застосовувались цієї атаки. Ніщо не заважає їм, на жаль, використовувати таке саме різноманіття ще з залученням калібрів наступного разу.